Ну а ще хочеться звернути увагу на один момент під час трансляції матчу Карпати-Волинь. Нашу редакцію підкорив один вболівальник. Ми зараз його вам покажемо. Цей хлопчина маленький, незважаючи ні на дощ, ні на погану погоду, ні на холод. Зараз ми його побачимо. Подивіться на нього. Він взяв свою маленьку зелену парасольку і пішов вболівати за своїх фаворитів, показуючи всім, як потрібно любити футбол, як потрібно співати гімн і як потрібно вболівати за своїх фаворитів. І мені дуже хочеться звернутися до футболістів львівських Карпат. Я думаю, що вони нас дивляться. Ви знаєте, напевно, що такий юний вболівальник не має залишитися без вашої уваги і, напевно, без якогось подарунку від своїх фаворитів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
Ну і львівський футбол не вмирущий, якщо є такі вболівальники, я впевнений, що якщо так будуть ходити, то все буде добре.